Село Ягідне на Чернігівщині окуповане в перші дні війни. Окупанти зганяють місцевих жителів до підвалу школи, де тримають під вартою 28 днів. Тиснява, темрява, відсутність новин і канонада ззовні. А коли ЗСУ звільняють Ягідне і люди нарешті виходять з підвалу, вони бачать рідне село в руїнах, зірвані дахи, обвалені стіни, жодного вцілілого вікна.
Оце наш дом, наш двор. Клуб згорів. Згорів дом, де жила Аліночка, медпункт, газова контора.
А майже одразу після деокупації на Чернігівщині формується і стає до роботи добровільний будівельний батальйон. До зими більшість будинків у Ягідному вдалося відновити. Цей дім киянин Ярослав Моценко, що приїхав сюди на початку червня, власноруч реставрував наполовину, це видно по кольору цегли.
Дивіться, я професійний будівельник. Якщо я не на фронті, то я маю бути на відбудові.
У багатьох українців війна забрала дах над головою. Тисячам родин більше немає куди повертатися. Треба будувати нове життя, будувати у прямому сенсі слова.
Багато людей у нас живуть, які втратили житло, наприклад, в Маріуполі, в Сєвєродонецьку, і вони не планують повертатися. Тобто є люди, деякі по декілька разів переїжджали, по 3 рази. І у них є така віра, що тут, на заході України, трошки спокійніше.
Євген з Київщини, голова IT-компанії. Після початку повномасштабної війни він допоміг евакуюватися на Львівщину майже 2000 людей, координував волонтерів, допомагав вимушеним переселенцям шукати тимчасове житло. У їхньому колі і виникає ідея екопоселення для спільного життя та роботи. Переселенці, 170 родин, купують занедбану ферму неподалік Львова з гектаром землі та висохлими ставками. А далі відновлюють будинок, засівають город, заводять свійських тварин, чистять ставки та запускають туди рибу.
Чоловіки займаються будівництвом, а ми вирощуємо овочі на зиму. Огірки там, капуста, буряк, морква, кукурудза.
Кабанчиків, вівців, коровок. Дають 30 літрів молока в день.
У планах екопоселенців налагодити власне виробництво крафтових сирів та інших молочних продуктів. А найголовніше – нове, відносно мирне життя. Втім, люди, що втекли від війни, передусім думають про безпеку. Стіни будинку з екологічно чистих технічних конопель зводять з огляду на можливі обстріли.
Це дуже гарна ініціатива, то що є такі люди, у кого взагалі немає ну, ніякого будинку там, де йдуть бойові дії. І якщо тут построїть, то хоч би, ну, буде таке жилье, хоч маленька кімната, але буде.
Проєкт недешевий, тож для пошуку коштів Євген Мойсеєв використовує всі свої міжнародні зв'язки та організаторські здібності. Бо українці здатні не лише гуртуватися самі, а й залучати допомогу від небайдужих людей з усього світу.
В Америці прям їздять по благодійних фондах, по фермерах, по бізнесменах і збирають гроші. Прямо зараз, тобто у нас є бюджет 500 тисяч, який нам треба.
Зі збирання коштів за кордоном розпочалася і зворушлива історія про нове житло та нове життя, до якої долучилися наші колеги. Ведуча ТСН Наталя Островська на благодійному концерті в Чикаго продала з аукціону прапор України з автографами президента, головнокомандувача Збройних сил, керівників Нацгвардії і МВС і захисників Азовсталі. Лот пішов за неочікувано високу суму – 69 тисяч доларів. 81-річний Станіслав Анатолійович і 76-річна Надія Михайлівна Кисленки, подружжя з Ірпеня, все життя будували свій триповерховий дім, а окупанти повністю його зруйнували.
Все, що залишилось від нашого будинку.
Пенсіонери знайшли в собі сили прийняти цю втрату, але понад усе мріяли повернутися жити до рідних місць. І співробітники ТСН профінансували їм модульний будиночок, який встановили просто в прямому ефірі.
Боже мій, невже?
Вам віриться, Надія Михайлівна?
Мені не віриться навіть. Я не думала, що я зможу повернутися до себе додому, що в мене буде будиночок, де я буду жити на своїй землі рідній. Я щаслива, я така щаслива. Я вдячна всім людям, що нам допомогли. Дякую вам, низько вам кланяюся. Боже мій, я така рада.
У будиночку є базові меблі, кухня, усі зручності. Не порівняти зі зруйнованою ворогом домівкою, але це житло у рідному Ірпені, і це неоціненно.